Зараз з нами на зв'язку Олександра Азархіна, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Пане Олександро, запитала вас про 5 мільярдів 300 мільйонів гривень, які будуть виділені на проекти в кількох областях. Що саме будуть відбудовувати за ці кошти, відновлювати за ці кошти? Хто розпорядник? І чи ці об'єкти позначені такими позначками recovery? Скажімо, в Ірпіні, Бучі, в Гостомелі вони тут є. Це фокусує увагу.
Про позначки найлегше мені буде, почну з цього. Якраз коли були на лондонській конференції, прем'єр-міністр і віце-прем'єр з відновлення фактично запустили брендинг, який називається We Build Ukraine. Ми будуємо Україну. Такий брендинг має якраз таки відповідати на те питання, що це ми робимо спільно з партнерами, і ми дійсно робимо цю ідею максимально інклюзивною. Ми розуміємо, що без підтримки партнерів, до того, як Росія не заплатить за всі злочини, які вона здійснила, ми маємо спиратися на партнерську підтримку. Тому дійсно цеглинка за цеглинкою – це є візуальний образ цього брендингу. Ми будемо саме так брендувати наші проекти. Але брендування – це питання 125. Для нас насправді набагато важливішим є те, що зараз нарешті завдяки підтримки партнерів, завдяки рішенням держави, нарешті ми можемо говорити про те, що спрямовуються гроші не безпосередньо на проекти відновлення громад для відновлення. Якщо минулий рік це у нас були проекти виживання, цей рік ми вже змогли починати працювати над соціальною критичною інфраструктурою. Ми буквально підрахували учора, що зараз близько 400 проєктів будуть реалізовуватися безпосередньо в громадах. Загальна вартість цих проєктів зараз майже 22 мільярди гривень. Тобто це вже достатньо великі кошти. І ми дійсно дуже вдячні, перш за все, Європейському інвестиційному банку, який є ключовим тут партнером. А друге, це якраз таки джерело, фонд ліквідації наслідків збройної агресії, який також спрямовується на проекти громад. Що стосується вашого питання, хто є розпорядником і так далі. Тут система доволі інклюзивна і децентралізована. Багато що залежить від донора, багато що залежить від самого джерела фінансування. Фактично є ті бюджети, які йдуть безпосередньо на рахунки муніципалітетів, є проекти, які спрямовуються субвенцію на область, і область потім спрямовує безпосередньо також на муніципалітети або також виступає замовником. Є також частина проєктів, зараз це буквально 20%, які спрямовуються через агентство відновлення. Чому так? Агентство відновлення потрібно там, де є низька спроможність громади і там, де реалізуються великі загальнодержавні флагманські проекти. В усіх інших випадках ми дійсно сподіваємося на те, що громади будуть лідерами відбудови, але в той самий час ми завжди говоримо, що лідерство – це спроможність і відповідальність. Тому це і є такий наш зараз пріоритет. Коли гроші вже підуть, ми фокусуємося на моніторингі, на прозорості всіх процесів, щоб попередити всі корупційні ризики, які виникають в тому числі в тому місці, де ви знаходитеся.
Ну, до речі, по регіонам, якщо говорити серед областей, які отримали кошти на прикордонні Сумщина, Чернігівщина, де окупована Київщина, але там немає Донеччини, Херсонщини, чи ж Миколаївщини, Харківщини, Запоріжжя, які найбільше постраждали від російської агресії. От, власне, щойно стало відомо, що ворог завдав удару по Запоріжжю. У ці хвилини очільник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко повідомив, що снаряди С-300 влучили в об'єкт інфраструктури. В багатотисячному місті посеред дня сталося загоряння однієї з будівель. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. На щастя, пише пан Малашко, жителі Запоріжжя не постраждали. І отут, от, власне, найголовніше питання – рішення по областям, по регіонах. Їх окремо ухвалюватимуть?
Я якраз надіслала в редакцію зараз посилання з більш детальною аналітикою, тому що те, що говориться зараз про області, це ті проекти, які інвестуються Європейським інвестиційним банком. І це навіть тільки одна програма з трьох існуючих, які є у Європейському інвестиційному банку. Насправді, якщо ми говоримо про фонд ліквідації наслідків збройної агресії, то там навпаки фокус, перш за все, на 11 областях, які є, знаєте, такі напівмісяцем на нашому як мапі, які якраз є тими, хто тримають зараз фронт, і туди спрямовуються основні кошти. Тому ні, насправді такий фокус є. І єдине, що я зазначу, що дуже часто ми вимушені дивитися не тільки на тих, хто найбільше постраждав, але дивитися також на якість проєктів. І якщо там з боку державного фінансування ми можемо цей весь процес супроводити, щоб дійсно і ті громади, які найбільш постраждалими, їм найважче підготувати проекти, вони далися всякі якісні проекти, то коли ми працюємо з великими партнерами, такими як Європейський інвестиційний банк, то там дійсно треба бути не просто постраждалою громадою, там треба ще якісно попрацювати над проектом. Розуміючи нестачу рук і голів на місцях, ми і закликаємо партнерів зараз посилити спроможність громад, надсилати туди експертів, які будуть допомагати робити саме цю таку, знаєте, десь занудну, але необхідну роботу, без якої теж не можна нормально організувати будівельний процес, щоб він був і якісний, і з попередженням корупційних ризиків.
Пані Олександро, ми так часто людей закликаємо, громадян України, контролювати процеси, і, зокрема, контроль за тим, як будуть витрачатися кошти, теж дуже важлива складова нашого правового суспільства. Але контроль – це надзвичайно складно. Як і хто на сьогодні, давайте ще раз коротко, розпоряджається коштами? І як конкретний громадянин Тетяна Гончарова може писати запити, до кого звертатися щомісячно, щорічно, щоб знати, куди кошти витрачаються?
Тетяна, перш за все, звертаю вашу увагу на наш ресурс, який називається Dream.gov.ua.
Це наша екосистема для прозорої і ефективної управління відбудовою. Саме там ми збираємо інформацію про всі проєкти, і там можна легко знайти інформацію. Цей міст, він на балансі агентства відновлення чи він на балансі громади? Ця конкретна школа, вона фінансується за кошти Європейського інвестиційного банку, чи це окремий якийсь донор? Тобто ми створили ресурс, в якому вже більше 6 тисяч проєктів, і ми сподіваємося, що і далі ми не пропустимо жодну проєктну ініціативу, де вся ця інформація буде. Більше того, якраз таки небайдужі громадяни буквально з жовтня отримують можливість впливати і доповідати в хорошому сенсі про те, чи відбувається будівництво чи ні. Тому що в нормальному процесі це дійсно є моніторинг, є технагляд та вся інформація, яка і контролює в нормальному законодавчому полі відбудови. Проєктів буде відбудови багато, і ми будемо закликати громадян також виконувати роботу таких моніторів і сповіщати якраз таки через систему DREAM про порушення. Наприклад, в системі буде також відображатися інформація технагляду. Інженер технагляду говорить: бетон залитий. Людина проходить, заходить, цікавиться цим проєктом, дивиться, скільки вже грошей витрачено, написано бетон залитий, а бетон не залитий. І це для нас вже є, значить, основою для того, щоб розпочати в тому числі більш детальні перевірки. Тобто ці заходи ми закладаємо якраз в нашій системі DREAM.
Дякуємо вам, Олександро. Це добре, коли порушення такі наявні, бетон залитий, а його насправді нема. А скільки порушень можна ще зашити, і їх просто на власні очі не побачиш. Але для того ми будемо вас виводити і запрошувати періодично в ефір, і будемо проговорювати ці процеси. Олександра Азархіна, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, була з нами на зв'язку.